В честь мого дня народження КСД розкрутили мене на 2000 гривень. Я чекав цього дзвінка, якщо чесно, бо мені було <laughs> цікаво, що мені будуть пропонувати. Мені запропонували, я зараз покажу що, і списати ще 500 гривень бонусних, які у мене були, бо я до цього конвертував коїни в гривні. Але як можна було відмовитись від подвійних коїнів і кави? Та ніяк. Що в мене тут? Кава, 4 книги, які я знаю, і 2 там, типу, рандомний бокс, фентезі та сучасна проза. Ой, а це хто так пакує? Перше, да? Святкова кава. Просто. Я, до речі, не хотів підписуватись на цикли, які ще не завершені повністю, але ну це ж Сандерсон, йоу. Тому «Хроніки Буресвітла». Це перша частина. Я знаю про всі проблеми з перекладом і все таке, але ну. Слова променистого ордену. Друга частина. Але гарні вони, але... <laughs> Третя. Присяжник. Друге видання виправлене. Скільки там в цілому сторінок? Мільйон? Я бачу четвер. Ритм війни. Вони з глясе, до речі, йдуть. З глясе? Глясе — це кава з морозивом. Ну гарно, гарно, що тут сказати, але <laughs> так не виглядає навіть стопка книг, які я прочитую за місяць, там приблизно завжди 7-8 книжок. Але я так хочу це прочитати, що я навіть не опишу словами. І ще виходить сучасна проза і фентезі, які я не знав, які це взагалі було рандомно. Зараз скажу ціну. За дві книги 240 гривень. Ну, я вже бачу, що тут щось із культріду, тому я вже неймовірно радий. Але сподіваюся, що цієї книги в мене немає. Ну це вау. Це просто пряме попадання. А далі я щось... No way. Магічний корабель. Робін Гуд. Трилогія, яку я теж хотів почати. Це ще більше пряме попадання. Це 240 гривень коштувало мені. Люблю день народження. І сам набір Сандерсона був 2500, здається, майже 2600, але в мене ще було мінус 500 гривень бонус. Коротше, я за всі ці раз, два, три, чотири, п'ять, шість книг заплатив там 2300, здається. І 1 гривню за каву. Дякую за увагу.